Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині sinsay. Запрошую вас на перегляд новорічних новинок. Багато чого цікавенького, постіль, декор, подушки та інше. Приємного перегляду! Ось така красива новинка розпочинає наш огляд по 169, тарілка у двох кольорах. Пакети поліпропілен для їжі 79 у вигляді ялинки 4 штуки. Форми для випікання силіконова 79. Ось така ялинка 6 штук на планшеті 119. Форми для вирізання печива 69, 6 штук, 79 форма силіконова. Ось така велика 119, 6 штук на планшеті. Ситечко для заварювання чаю 149. Набір кухонних прихваток, святкова тематика 149. Рукавички силіконові для чаю 59. Кільце для серветок 2 штуки, упаковка 149. Набір рушників 119, один вафельний. Доріжка святкова на стіл 50 на 1,50 м, 240, 100% поліестер. Є у двох відтінках. Ще ось така святкова з малюнками 169, поліестер 50 на 1,50 м. Тут також поліестер 169, 50 на 1,50 м. Скатертина 140 на 180 389. Котонова темно-зелена 339, 140 на 180 і червона така дорожча 459. Святкові підставки із фетру під чашки 119 і є ще ось такі великі порційні, 2 штуки упаковка 150. Погляньте, такі класні подарунки для дітей. Це такі пледи з шапочками Санта-Клауса 70 на метр. Ціна 189. І подушки у вигляді ялинки м'які, м'яко набивні. Ціна 389 гривень. Подушки яскраві з бантами, червона та біла з зеленим бантом. З однієї сторони однотонна, ціна 269, 40 на 40. 45 на 30, 269, ось такий варіант. Темно-зелена, смарагдова. Наволочка на подушку 219, 45 на 45, 100% котон. Ось такі гноми приїхали по 699, висота ніжок регулюється. Кошик для зберігання 389. Розмір 32 на 32 см. Є ще ось такі варіанти, також зі святковим декором, такі м'якенькі велюрові.
Розмір 30 на 30 169 гривень. Корзина для зберігання 3 в 1 269. 340 ось такий набір органайзерів різного розміру від більшого до меншого, 3 штуки упаковка. 279 м'яка велюрова корзина. І є ще менша, ось такого плану, за 169. Набір вішаків 2 штуки упаковка, ціна 169. Сумка господарська на колесах 599. Пластикові корзини для зберігання з кришкою та ручками 659, 340 меншого розміру. 119 пластикові органайзери з ручками. Ось так виглядають. Наволочка на подушку 169 40 на 40. Серветниця металева сніжинка 149. І є ще ось такий варіант ялинки чорні 149. Підставка під гаряче 2 штуки 119. Набір коробок для зберігання 342 штуки. Коробки паперові, зверху обшиті велюром. Смарагдовий відтінок, ніжно-рожевий, чорний та бежевий. Подушка м'яко-набивна серце. Ціна 189, червона та сіра. Ось така подушка з набивними елементами, красивий ніжний відтінок 339. І є ще плед до неї 1,80 м на 2, 1199. Ось такий красивий за 999, 1,80 м на 2. Плед леопардовий 899, 180 на 2. І молочного кольору такий важкий 1199. Тут уже очі розбігаються, подивіться, яка краса яскрава, 659 покривало, 180 на 2,20. 100% поліестер. Постільна білизна, котон та поліестер 699, 160 на 2. 459, 160 на 2, дві наволочки 70 на 80. Колір зелений та червоний з білим. 2 на 2,20 659, 60% котон. 130 на 160 270. Такий варіант 340 гривень. Маленький білий з малюнком 150, 125 на 150 см. 130 на 160, поліестер 100% 270 гривень. Багато є різних варіантів.
Дві подушки на стілець 169. Ось такі об'ємні цукерки-льодяники по 389. Ще одна симпатична подушка 340, 50 на 30. Такий варіант 269. Ялинка м'яка 270. Дуже мені подобаються ось такі класичні з малюнком новорічним 219, 40 на 40. Це взагалі просто якась чудесна подушка 389, 45 на 45. Такий варіант ще є Санта 340. Круглої форми, м'яко набивна 340. Багато дуже наволочок на подушки по 239 з такими об'ємними елементами нашивними. Зелена з ялинками 189. Так, така 240. Червона з оленями 269, 45 на 45, 220. Така як шапочка новорічна. Ось ця дуже красива, з ялинкою вишивка. М'яка молочна. Ціна 270, 40 на 40. Такі варіанти були минулого року по 120. Це натуральна тканина, бавовна 150. Така 150, 40 на 40. 120 гривень, 40 на 40 сантиметрів. Це вже дуже класні подарунки для Миколая. Торбинка всередині плед 599, 130 на 160. Подушки червоного кольору Merry Christmas вартістю 240, 45 на 30. І ще торбинка є ось такого плану за 599. Наволочки знову 189 з ялинками золотими. Ось така гарненька, з такими помпончиками м'якими. Ціна 270. 120 гривень. Ось ще одна симпатична за 120, червона з нашивкою. Молочна з ялинками та смарагдова. Ось так виглядає зблизька. Ціна 220, 40 на 40. Із гномиками. Сіра м'яка 150. Килимок новорічний з малюнками Цупка тканина 340, 150 на 60. 270 подушка. Ось такий пряник великий. Ціна 340. З ялинками 340 також. Сьогоднішнє відео це присвячено суто наволочкам на подушки. Дуже дійсно великий вибір, 220, ось така яскраво червона зіркою, з малюнком. Гарно виглядають наволочки. Ціна 220 також, зелена 150 з зірками. Навіть не знаю, як можна обрати стільки наволочок і всі такі симпатичні, дуже важкий вибір. 150 червона велюрова. А ця взагалі, подивіться, яка гарна смарагдова, розшита бісером, ціна 340. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підпишіться на канал.